Так, друзі, всім привіт! В нас зараз іде швидка війна з італійським альянсом. Італійський, по-моєму. English, ну, коротше, це не важно. В общем, іде швидка війна, але спочатку я хотів вам похвалитися. Де воно? Та-дам! Можете мене привітати. У мене була одна, ну, 10 цих печеньок маленьких. <clears throat> Я думаю, та пішло воно все к єбіням, думаю, призву. Нажимаю і тут бабам, газель. О, моїй радості просто не було меж. Це перший мій герой з такого івенту, і я був дуже неймовірно сильно радий. Ось, а зараз переходимо, я зараз подивлюсь, чи можна ще когось бити. І будемо переходити до війни. І так, я вирішив піти на таку от мішень. Подивимось зараз, що в нас тут буде. Чи буде у нас щось тут взагалі. Погнали. Надіюсь. Угу. Це Ахілес просив страховку, і я казав, що я можу її підстрахувати, а він пише, що у нього щось інтернет там лагає. То ладно, я якщо що, то потім його підстрахую. А поки що зробимо троєчку ось так. І троєчку ось так. І цей шнир не зарядився, ну і ладно. Угу. Так, в тебе є негативний ефект, то ми тебе зараз шпокнем. Так, мінус цей упир. Тепер беремося за... Бля, а кого тут далі валити? Навірно, що... Блін, треба подумати. Ну, навірно, кальо, да. Будемо валити, навірно, кальо. Так, дуже добре. Робимо зразу троєчку ось так. О, замечательно. Так, кабан хілить. Цей блочить цю, а цей валить цю. Цього, точніше. Так, все дуже добре поки що. Поки що дуже добре. Ну зараз, блін, можемо зарядити віку, а це буде недобре. Якщо ми зробимо так, як я собі думав. Думав зірвати морду, але тут зеленим ще піде цей комбо. Тому я заряжу поки Елену, щоб вона скинула свою цю шляпу.
<coughs> Ой, вибачте. Так, і ще є ось така троєчка чарівна. Так, дуже добре. Дуже-дуже добре. Так, тоді ми зробимо ось так. Комбо не полетіло, дуже добре. А ці, блін, заторможені. Ладно. Віка буде заряджена, тому зробимо ось так. Ось виїхали жовтенькі, дуже добре. Ну, коротше, зараз, я думаю, вирулю. Ні хрена ти, блядь. Оце ти мудозвон, конечно, жорсткий. Так, зразу хілимося, сліпим цього. Так, ми тебе доб'ємо камінцями, а тебе будемо валити тоді отак. Негативний ефект в тебе буде. І Тахір 800. Ну, типу, непогано. Віка, що в нас там? Воно досить жирно. Напевно, через те він її не зміг пробити. Так, ладно, добиваємо тоді кальо. І може і Віка в нас десь піде до дупи. А її кабан має добити, походу. Да, що там кабан? 275, а в тебе 300. Ну ладно. Так, тоді. Тоді валим цього шниря. І зараз Джунаїд. А ти паскуда тупа. Тупа ти паскуда, що я можу тобі сказати? Так, ладно. Джунаїд хай поки буде. Ми з Джунаїдом завалимо оцього штришка. Блядь, ну ти серйозно? Ладно, тоді зробимо ось так. Таку чарівну combination. І тако. Добре. Так, тепер зарядимо Тахіра. І поки в нього цей. А, нема. Гадство, скільки в тебе там 700. Ну, він не вдарить так, щоб її винести наверняка. Тому ми зробимо ось так. Єсть. Кабан хілить, цей б'є і цей добиває. Так. Тормозим цього упиря. Так, є ще ось чарівне цей. Бля, ну тут. Але він заряджений тут. Похуй. Погнали.
Ах ти ж гніда. Я ж тебе все одно грохну зараз, на що ти це вимахуєшся? Піздота, блядь. Гуо-гуї, блядь. Якийсь африканець. Так, дивимось далі. Так, погнали. Наступна мішень буде ось така, звук вимкнем. Да. Поїхали. Спробуємо. А, я, кстати, вспомнив, що це не італійський флаг, бо італійський флаг там горизонтальні йдуть полоски. А тут вертикальні. То й наоборот. Ну, коротше, неважно. У нас війна. Камня, конечно, якісь котячі порції дають. Але. Спробуємо поміняти, ну, поміняємо їх місцями. Оцього петуха поставили якраз в таке місце, що він мені там дуже сильно нужен. І що тепер делать? Ладно. Покрутимо щось в центрі. Блін. Щось я, коротше, намутив. І не то, що треба. Коротше, не все сталося, як гадалось. <clears throat> Мені зараз треба срочно зарядити Птолемея, а я бачу тільки... Та ніхіра я тут хорошого не бачу. По большому счету. Ладно. Трошки підхилимось і будемо... Ну, досить непогано. Тільки клик встигне зарядитися. Це таке собі задоволення. А я не встигну зарядитися. Тому що зараз вела. Так, може тут якийсь зелененький. О, є зелененький, це дуже добре. Вела ще не заряджена, і це теж добре.
Угу. Угу. Добре, тоді ми зробимо так і отак. І отак. І в Ліану пустимо ще одну тройку. Я думаю, в рану нема смисла пускати тройку. О, блядь, а що вона вмерла? А як таке сталося? Обідно, звісно. Ну, ладно. Тоді ми доб'ємо клика, щоб він мене не бісив. Добре, вільний центр, це вже добре. Є ще зелененька троєчка. <clears throat> Але я думаю, як би це краще її зробити. Чи зробити так, як є, але тоді зарядиться рана, я не встигну зарядити Птолемея. А якщо я зроблю отак, він все одно заряджено. Ну ладно. Ладно. Хай буде так. Все одно я його заряжу перед ультою Велли. Да. Зробимо тоді ось так. І зробимо отак. Може тут якийсь. О, жовтенький вийшов. Дуже добре. Ну не добив, ну ладно. Думаю, то нічого страшного. Ну, щось страшне таке є трошки. І що, і в два хіла я що я тут зможу зробити? Ну, зробимо отак. Тоді зробимо отак. І ще раз зробимо отак. Зараз, блядь, стільки здоров'я собі нарішаю, що я прям аж сам охуєю від цього. <laughs> Прикольно. Так. Ну що ж, здоров'я ми запаслись. Я думаю, так нормально ми запаслися. Перше треба камінчиків знайти.
Так, є троєчка тако. Є ще троєчка жовтих, зараз зразу заберемо цих паразитів. О, цей ще й підгорів трошки, взагалі добре. Дуже добре. Так, і так. І. Ну, все одно заряджено тут, хай буде. Так, а далі, а далі. Ну, щось покрутим тут. Так. Поки що не будемо юзати цю. Блін, роз'їхалась. А, ні, з'їхалась. Дуже добре. Так, і зробимо отак. Паразитів нахрен. Тако тобі. І тако. Да. Ну, прикольно. Типу, в два хіла я ще, ну, тим більше в 4 зірки, ну ладно. Наступна мішень. Піду я на Людвіга. Попробую. Подивимось, що воно мені розкаже. Погнали. Давай, Поляна, не підведи. Спасибо, блядь. Фу. Це, конечно, ну, весело хулі. Якби в мене жовті були, то ладно. <clears throat> Я би не жалівся. О, ну щось. Сині воно під'їхали. Тільки толку мені з одної тройки. Ладно, будемо зараз щось шукати. Вибір в мене невеликий. Так-то. <clears throat> Угу. Я понял. Ладно. Може, я завалю цього телепнем. Ну, ладно, попробуємо. Завалив, ну це хорошо. Це дуже хорошо. А оце не хорошо. Ну, хілимося ми в будь-якому випадку. Так, а де мені тепер знайти камінчиків? Так. І цей шнир майже заряджений. А в мене. Ладно, я все-таки попробую. Зараз пінгвін все одно буде ультувати, то може хоч щось та й два рази уклонився, блядь. Це, блядь, піндос якийсь. Ну, два стака є, типа, це вже непогано. Але що таке? Ого. Це, звісно, невдача невдач. Так, і що ми тут ще можемо зробити? Та по большому счету ні хрена. Хілитись ми не можемо. Ну, хоч уклони зняв з цього негодяя. І не завалив його. <clears throat> Ну, надежда, що тут, ну, вилетів синій, але не там, де треба. Не такий тапок просрати міг тільки я. Тільки я міг такий тапок просрати.
Да. Ну ладно, нічого. Ми засмучуватись не будемо. Піду доб'ю таким складом. Спробуємо принаймні. Місця вроді є багато. Але це ще не показник, що місця є багато. Але, ну, поляна досить непогана, типа. Да, навіть дуже непогано. Так, першим ділом треба вальнути оцю, блін, треба було молікнути спочатку. Єсть, бронь ми її зрізали. І да, добили, теж непогано. Так, пінгвінами зробимо отак, а цю зробимо отак. І будемо заряджати пінгвіна, щоб він скинув цю шляпу. Так, і тоді робимо отак, і ще робимо отак. І все. Блін, такий тапок просрати, я в шокі. Так, нам буде передивитися, що там і як. І так, наступна мішень. Піду на хуфу. Спробуємо. Погнали. Дуже довго вибрав я мішень і вирішив, що саме така коректна ціль. Не буду казати, що поляна говно, бо вона не говно. Але можна було би і краще, звичайно. Так, зразу тоді зарядимо своїх. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Дуже добре. І тут теж не треба нічого робити, блядь. Сука. Що це за шляпа? <clears throat> Ладно. Де і хуфу вже заряджений. І зробимо отак. Хоч паразитів забрали. Так, і зробимо отак. І зарядимо своїх синеньких. Дуже добре. Так, контру в будь-якому випадку.
Бронь зрізаємо в будь-якому випадку. Мінус цей шнир, це дуже добре. Так, а от тепер дилема. Можна вальнути отак. Тільки я не знаю, що з цього доброго вийде. 556. Ну, під зрізаною броньою. І цей. Ладно, попробуємо. Була не була. Твою дивізію. Що це 120. М-м-м-м. Ну. Що я тут можу зробити? Так, у нас був Хуфу і Кріль. Якщо зарядиться кальо, він два рази ультане, і в мене вся команда від'їде. ОВРХП в мене не так вже й багато було. Тому я пропоную. Ну, попробуємо зробити отак. Єсть, зелененькі під'їхали, це дуже добре. Робимо отак. Ну, кальо заряджений. Це вже не добре. Ох, як ти мене розмотав жорстко. Конечно, чувак. Так, і тепер треба шукати камінчики і виносити мамку. А, диви, виніс. Жорстко, я прям, блядь, як кальо ультанув, я прям чуть <laughs> не обгидився. І так, така ось буде моя остання ціль. Щось зараз попробуємо зробити. Да. Чи може. Ні, я замість Зенобії, навірно, що возьму все-таки Франца. Да, піду отак. Ну, давай рандом, не підведе. Рігарду, може, дам оці отрядики. Чи ні? А в нього є костюм, він буде і так заряджатися. Все. І Елена, да, все, погнали. Вон. Жаліються хлопці, що не заходить в них війна. Бля, бо ми пройобуємо вже, походу. У-у-у.
Що ми тут можемо зробити? Ну, по-хорошому можна скласти отак одну тройку. І отак одну тройку. Вот так тройку. І все нахрен. Рігард церковник, красавчик. І ще й на фріку перекинулась ця шляпа. Вообще замурчательно. Фу, а зараз ця звізда. Ну і ладно. Хрен би з нею. Так, то ми будемо тоді гасити її. І будемо робити отак. Щоб Ольфріка скидала всю цю свою шляпу. Бля, і хуфу заряджений вже. Як не вовремя. Що не міг почекати ще трошки. Олень. Ну, ще як виявилось. А, ні, все. Да. Фу, ну щось пішло не так. Щось дуже пішло не так. І що, ну трошки ще нанесе зараз собі урону, ну таке, блядь. Херня якась. Собачача. Ну, що я можу сказати? В суперника один тапок, в нас два. Бля, і з таким мінімальним відривом. Жорстко, звісно. Ну, але що зробиш? Альянс був сильніший, це помітно тут майже в кожного альфріки, мамки і прочиться шалупонь, госеки, там, хуфу, блядь, ну. Коротше, альянс досить сильний. Тим паче, що швидка мана, і я думаю, що. Ну, коротше, що є, то є. Хулі там говорити. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім гарного вечора, гарного настрою. Зустрінемося в мене на каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І всім па-па!